Ми з тобою, як море і небо, і далекі, близькі водночас. Нам зустрітись на обрії треба. Тільки обрій тікає від нас.
Na na na. Donne-moi ton cœur, na na na.
Все минеться. Завтра знову зійде сонце, і ви будете посміхатись.
Яке сонце? Життя пройшло.
Прилітаю я. Я почала клювати.
Слухай, я тобі сказала, хочеш — їдь.
Як це? А Микола, йому до школи треба, а ти? Що це означає?
Та що мені остогидло твоє скиглення до чортів.
Підговар, не робіть вигляд, що ви не розумієте, про що я. Я вам все одно не повірю.
Я розумію, Борисе, розумію. Гра нудна.
Na na na.
Ми так створені з вами, щоби оцінити справжність, цінність якоїсь речі, спочатку маємо відмовитись від неї. Так само, як було з книжками. Так? Спочатку ми відмовилися від справжніх книжок, кайфували від того, що нарешті з'явилися електронні, а потім зрозуміли, яке це задоволення тримати в руках справжню книгу, відчувати її запах сторінок, торкатися її. І неважливо, це книга тільки із видавництва, чи як ось ці із бібліотеки. В бібліотеці Лесі Українки ви знайдете книжки за своїм смаком. Читайте і повертайтеся до справжнього.
На-на-на. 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 Donne-moi ton cœur.